Тормоз, він так і каже, я вже дуже довго йду до тебе, йду щодо того, щоб дати тобі стабільність і надійність. Так, я маленький хлопчик щодо кохання, я не знаю, от як з ним будувати відносини, я не знаю, я не знаю, як будувати кохання, як взагалі дорослі люди це роблять. Розумієте, ось таких діточок ви приваблюєте. Так, і він каже, що так, я і щодо дії, розумієте, скрізь паж. Я горовлю, горовлю, да, го, говорю, але не роблю. Дитя, але я хочу з тобою будувати стабільне, надійне трійку пентаклів. Вам до десяти треба з ним добудувати, майте на увазі. Тобто він хоче або разом з вами жити, або одружитися, або якийсь бізнес разом мати. Тут у когось своє все, так, але він каже, що кохання до тебе у мене полихає, дівчата. Він справді вас кохає. Ніхто не каже, що ні, так. Але, дівчата, якщо ви тільки раді, що вас він кохає і вже вам нічого не треба, значить у вас немає самодостатньості. Значить, ви жінка, яка не вміє себе кохати і не знає як. Тому амулет на особисте життя вам потрібен. От, Верховна Жриця. Карти кажуть, що далі вам не потрібно знати інформацію, яка йде. Що він ще хоче сказати? Що він все переоцінив, аркан суд. Що він все зрозумів щодо вас, що він хоче тепер вам допомагати грошима, приймати участь у ваших фінансовій сфері, вирішити вам якісь практичні справи. Так, він хоче з вами бути.